Нам жить в одной семье, нам петь в одном кругу, идти в одном строю, лететь в одном полете. Давайте сохраним ромашку на лугу, кувшинку на реке и клюкву на болоте. Давайте сохраним ромашку на лугу, кувшинку на реке и клюкву на болоте. О, как природа мать терпима и добра, то, что в ее лиха я участь не постигла. Давайте сохраним на стержнях косяка красоту в небеса таежных дебрях тебя. Давайте сохраним на стержнях косяка красоту в небеса таежных дебрях тебя. Той суждено дышать нам воздухом одним. Давайте-ка мы все навек объединимся. Давайте наши души вместе сохраним. Тогда и на земле мы сами сохранимся. Давайте наши души вместе сохраним. Тогда и на земле мы сами сохранимся.
Вірші Олександра Пушкіна, хорова обробка Луканіна. «Зимний вечер».
Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То по кровле обветшалой вдруг соломой зашумит, то как путник запоздалый к нам в окошко застучит, то как путник запоздалый к нам в окошко застучит. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То как зверь она завоет, то заплачет, как дитя.
Я співаю про тебе, прекрасну країну, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. Слова Заліте, музика Жилінського, «Краю, рідний мій краю», солісти Валентина Василенко, Катерина Грищенко.
Краю рідний мій краю, край озер наших синіх, краю рідний мій краю, край озер наших синіх. Який прекрасний ти в світі весел, ти в світі Ясно небо зорять озерами ниви, і сонце в лучах, і сонце над нами. Черемха шепочеться ніжно з вітрами. Краю рідний мій краю, край озер наших синіх, краю рідний мій краю, край озер наших синіх. Ми бережем тебе в душі і серці, в душі і серці. Ми сльозами довго тебе вмивали, століттями не мати, і тільки тепер бачиш ти щастя. Наша вітчизна в сонячних далях, в веснянім світі ти прекрасна.
Келя, Келя, мова с тобой сидит.